Поважний вік, не варто з сумом в дзеркало дивитись.
І це ж не вирок, треба з ним дружити.
Поважний вік Господь не всім дає.
Своя краса і в цьому віці є.
Кожен мудрість з вас знайшов. І кожен з вас достойний шлях пройшов.
Радійте кожен день, а сльози марні.
Погляньте, які діти у вас гарні.
А юність ваша й молодість не зникла. Вони у ваших внуках мальвами розквітли.
Нехай життя вирує, щастя вам, добра. Нехай усіх вас Бог оберіга.
Усім я від душі бажаю здоров'я, радості без краю.
Хай буде радість в вашім домі.
Бажаю вам надії, віри і любові.